Орден за бойові заслуги та мужність третього ступеня отримав військовослужбовець з позивним «Чеченець». Він виконував бойові завдання в районі Часового Яру на Донеччині. Про мрію стати військовим та свою службу боєць розповів нашій Анастасії Карнаух.
Це Олексій, і він військовий. Ім'я та голос змінюємо з міркувань безпеки. Його мати нині на окупованій території. За декілька годин перед нашою зустріччю хлопець отримав орден за мужність.
І отримав я його за те, що хорошо служив, і за те, що качественно виконував свою роботу, за те, що людей не підводив. Отримати його було не так тяжело фізично, як, скажімо так, емоціонально, те, що через те, що ти пройшов ради цієї нагороди, це, ну, заставляє задуматися.
Олексій родом з Луганщини, навчався на вчителя фізичної культури, проте мріяв стати військовим.
Мені хотілося делать, скажімо так, добро, допомагати людям і так далі. Я хотів сімнадцять років підписати, но мене не пустили, так як я документи підділував. вісімнадцять років мені сповнилось, я пішов і підписав контракт.
Боєць у складі прикордонного загону зустрів перший бій в селищі Мілове на Луганщині. До останнього сподівався, що повномасштабна війна не почнеться, згадує хлопець.
Я хранив максимально просто спокойствие і думав, що ніякої війни не буде, просто я знав, що може бути все, що угодно.
Часів Яр – це те місце, яке запам'яталось хлопцеві. Там же він отримав поранення. Нині лікується в реабілітаційному центрі.
Локтєвий сустав повреждений і локтєвий нерв. Мені в праву сторону залетіли осколки. Граната — це був скид F P V, все тіло порізане, починає від шиї і закінчує до ноги.
Боєць ділиться. Добре запам'ятав бої на початку дві тисячі двадцять другого між Кремінною та Рубіжним.
Коли ми перекрикувались друг з другом, то там некоторі умоляли, щоб ми здались, щоб ми прийшли, типу, вони нам дадуть воду, їду. Був момент, коли вони включали похоронний марш, зачитували, хто здався, хто не, і хто хоче здатися.
Нині Олексій мріє одужати й повернутись на фронт. Анастасія Карнаух, Дмитро Суслов, Суспільне, Новини.